Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ви могли на недільній службі почути євангельську розповідь про чудо помноження хлібів, коли Ісус нагодував 5 хлібами і 2 рибами 5000 народу. Але це чудо сталося не тільки завдяки Божому Слову, але також і тому, що апостоли поділились, віддали те, що й самим не вистачало. Вони послухали, поділились і вистачило всім. І це чудовий момент, щоб звернутися до вас з великим проханням. Вже понад рік триває війна. А така вже є людська натура, що до багатьох речей звикається, привикається, а згодом і не звертається увага. І в той час, як багато людей зараз живе своїм життям, зараз літо, відпочивають, на сході йде війна. Там стоять солдати, стоять задля того, щоб ми тут могли жити, відпочивати, жити своїм власним життям. Вони стоять там за нас і дуже часто замість нас, бо багато хто втікає від мобілізації. І вони потребують нашої допомоги. Насправді потребують цієї допомоги. Йдеться навіть про харчування. Наша держава, яка насправді пограбована, добита, можливо, є багато-багато ще інших причин, вона зустрілася з різними викликами, на які не може сама по собі дати відповідь, не може без нас. Звичайно, можна сказати, можна нарікати, що цю всю допомогу крадуть, тому солдати не мають що їсти. Але ми повинні зрозуміти, ми зустрілися з надто великим викликом, непередбаченим викликом. І тому, якщо десь чогось не вистачає, якщо у війську чогось не вистачає, не тому, що не крадуть, а просто тому, що занадто великі виклики стоять перед нами. І тому, замість того, щоб осуджувати, нарікати, казати, хто що має робити, ми покликані з вами долучитися. Ми мусимо з вами долучитись, бо вони стоять за нас і задля нас. І це не тільки їхня війна, це і наша з вами війна. Зараз є велика потреба, здавалось би, звичайних маленьких речей, яких певно, що ми з вами можемо поділитися. Це домашні закрутки, це продукти, це вода, це консерви, багато-багато, зокрема навіть кава, щоб вони не заснули, бо ті речі, вони навіть і не передбачені регламентом харчування. Ми з вами, на жаль, звикли до війни. Ті візочки, які стоять в супермаркетах, вони дуже часто стоять непомічені. Знаєте, ми до них звикли, як до деталі якогось інтер'єру. І тому давайте з вами по Слову Господньому зробимо це чудо. Так, можна сказати, що нам самим багато чого не вистачає. Але коли навчимося ділитися, тоді вистачить, та й ще залишиться. І тому не проходіть повз оті кошики, які ви бачите по супермаркетах, не проходіть повз там, де збирають на потреби війська. Звичайно, є дуже багато людей, які в цей критичний час стараються і нажитись, є паразити. Перевіряйте, кому даєте, але насправді давайте. Є організації, які себе вже в Дрогобичі зарекомендували, зокрема Дрогобич СОС, яка це групка ініціативних людей. Ось, ви знаєте, дізнавайтеся, кому, але обов'язково допомагайте. Може, знаєте у своєму селі, у своєму місті когось із військових, знаєте його родину, поцікавтеся, бо це є наша спільна справа. Нічого не зміниться в цій державі. Поки ми з вами будемо тільки знати, хто що повинен робити, але не вміємо ділитися, не вміємо робити те, що залежить від нас. Дуже часто виникає запитання, що волонтерська допомога, наскільки добра, вона може стати шкідливою. Тому що здається, що державні структури просто нехтують своїми обов'язками. Ні, це не зовсім так. Найбільше розбещує державу і державні структури не волонтери, які роблять те, що мала би робити влада. Дуже часто це роблять самі люди, які бояться захищати свої права, які бояться наполягати на свому, які не звертаються до начальства того чи інакшого підрозділу, але натомість терплять, мовчать, але натомість грузять, вибачайте за грубе слово, вимагають від волонтерів, які цього не мусять робити. І тому оце є дві важливі речі, які ми з вами зараз повинні зробити. Все ж таки ще раз усвідомити собі, що йде війна. Не хочеться когось тішити пустими, скоріше всього, це ще буде тривати і буде важко. Але скільки буде тривати, насправді залежить від нас. І навіть якщо від мого маленького вчинку, від того, що я десь там кину гривню або передам пару закруток чи пару кілограм бульби для солдата, можливо, ця війна буде на 5 хвилин коротше. А якщо нас буде багато, то ті 5 хвилин складуться у місяці, І буде насправді інше. Інша справа, ми повинні з вами зрозуміти, що ми не маленькі люди. Насправді і від моєї допомоги багато залежить. І так само ми з вами повинні не боятися наполягати, вимагати від влади, від відповідальних структур. Насправді, владу розбещують не волонтери, владу розбещують люди, які влади бояться, але натомість повністю відриваються на тих бідних, насправді бідних волонтерах, які їх шарпають і дістають з усіх частин. Є дуже важливо, так само перевіряйте тих, кому ви даєте, через кого допомагаєте. Але не судіть, не судіть, не осуджуйте. Краще перевірте і працюйте. Ось є дуже важлива річ. І молімося. Не забуваємо, що кожного четверга в нашій єпархії є піст за Україну, за наших воїнів. Кожного дня о 9 годині відбувається молитва за Україну. Це те, що ми маємо зробити, це те, чим ми маємо поділитись. І тоді нам насправді вистачить. Тоді ми з вами пізнаємо смак перемоги. І ця перемога буде не просто людською, а перемогою у Бозі, торжеством правди, справедливості. Слава Ісусу Христу!